Бронежилети, каски, захисні окуляри – те, чого не вистачає українським бійцям. В багатьох містах волонтери збирають кошти на ці та інші засоби особистої безпеки. Долучились до цієї акції і в Берегові.
У центрі Берегова волонтери встановили намет, де збирають кошти для добровольців Закарпатського територіального гарнізону.
Ці гроші, які ми збираємо тепер, ми будемо купляти по максимуму, ну, з тих назбираних грошей, ті речі, які їм потрібні саме на війні. Ми знаємо, що вони йдуть на фронт, ну, в ті екіпіровки, яку вони собі самі купили. І такі речі, як бронежилети, каски, наколінники, налокітники – це є дуже дорогі речі. І кожен боєць, на сьогодні Закарпатський батальйон, він формується з нуля. Тобто це є армія добровільців.
Небайдужі мешканці Берегова та гості міста не проходять повз намет, кидають до скриньки кому скільки не шкода. Навіть пенсіонери зі своєї невеликої пенсії намагаються допомогти бійцям.
Я дуже поважаю нашу армію і солдатів, що вони страдають за нас. Вони нам допомагають, нас охороняють. І за то я дуже благодарна для них. Я б більше дала, але нема усного.
Намет у Берегові стоїть всього кілька днів, а вже встигли назбирати чималу суму.
Ми стоїмо 4 дні, коштів ми назбирали 4200 гривнів. До нашої благодійної акції залучилися бензозаправка ВОК, залучився спорткомплекс наш, басейн, залучилися декілька підприємців, які також окремо збирають кошти. Ну, думаю, і декілька магазинів.
Спортбаза Закарпаття нещодавно пережила люстрацію і знаходиться в скрутному становищі, але це не завадило в доступний спосіб долучитися до благодійної акції.
Ми готові приєднатися до цієї акції, але на даний момент у нашого підприємства заблоковані рахунки, що відбулося внаслідок діяльності попереднього керівництва. Але наші працівники виявили бажання підтримати цю акцію і в даний момент збирають кошти, які найближчим часом будуть передані волонтерам.
Берегівчани проявили свою громадянську позицію і готові допомагати захисникам держави. Сподіваються, що їх підтримають у цій справі і інші міста та села Закарпаття.